Боря сейчас заберу, что там даст. Ключи там надо брать, наверное.
Где Руслан? Сейчас я покличу.
Вибачте, будь ласка, як вас звати?
Олександра Тесленко.
Ви?
Я засновниця кіностудії «Контрабас». Ми працювали у цьому лівому крилі Суспільного, орендували багато років приміщення і відкрили першу кіностудію в центральному регіоні України. Ми знімаємо кіно, рекламу. У нас навчалися дітки від п'яти і дорослі до ста років. І якраз у нас вчора було заняття, ми якраз наряжали ялинку в кіностудії. Готувалися до новорічних свят. У нас дуже багато там було техніки, яку ми придбали для того, щоб і діти навчалися, і самі ми знімали кіно. Ми, наша команда залишилась тут, тому що ми до кінця вірили і знімаємо і документальне зараз кіно, і розвиваємо кіноіндустрію в центральному регіоні України. І для нас, чесно кажучи, це жесть. Ми втратили все. Документи, все втратили.
Скажіть, будь ласка, чи багато було техніки тут?
Дуже багато техніки. У нас там вся знімальний павільйон з техніками, декораціями, реквізити, костюми, обладнання дуже велика кількість <laughs> на сотні тисяч доларів. Коротше, нічого нема.
Як вас звати? Можете, будь ласка, представитись?
Руслан, іди сюди.
Що ми не маємо конкретної інформації. Мої колеги змогли зайти на перший поверх і побачили, що дуже багато нашої знімальної техніки, зокрема на цей момент, знищено. Обстеження будівлі ще не проводилось, можна буде говорити тільки е, після того, як воно буде проведено. Але попередньо е, дуже багато руйнувань саме на першому поверсі, вище не підіймалося. Е, Загорівся дах одразу близько двадцять другої тридцять. Наша колега відео Редакторка, вона живе поруч з філією, і вона написала про те, що був дуже гучний вибух, і в її оселі вибило всі вікна, і сказала, що вона бачить, як палає дах нашої філії. Ну і вже після того, як стало безпечно, сюди зміг заїхати наш водій. Він зайшов всередину і побачив, що там в коридорах були руйнування перекриття, була, був зруйнований дах, ну і потім полум'я перекинулось, був, був дуже сильний вітер і, ну, фактично цілу ніч тут все горіло.
Вони вилетіли після якого, чи ви були вже в укритті?
Ні, це пер- перший був вибух, котрий накрило мене. Дивіться. Ось я спав, от подивіться. І перший вибух, і накрило
Вибухова хвиля, скло на вас.
скля, скля, да, ні, скло упало, ну, одеяло врятувало, да, трошки одеяло, ви бачите, оце, оце таке натворило.
Врятувало трошки. Проводьте, будь ласка, я так розумію, що е, двері теж вибило?
Вибило двері, да, вікна, все пошкоджене. Так що
Вікна по всій квартирі, повилітали наскрізь.
там, там, да, все. Вот это, видите, мы, слава богу, свет еще есть. Світло є, обіцяють вікна вставить, ну, обіцянки, забаганки, да, як так это кажуть. Так що, отакі,
І ви говорите про те, що під час вибухів будинок просто ходором ходив.
вот так, да. И вот, можете подвал, показать вам подвал, где мы ховались.